Всім привіт! Мене звати Роман, я один із розробників КАП Канонір. Сьогодні ми випустили оновлення 3.1.2. В ньому досить багато змін, які ми внесли з попередніх відеоматеріалів, які базувалися на версії 3.06b. І ми б хотіли сьогодні продемонструвати деяких з них для кращого розуміння, що відбулося, як робота триває і інші речі. Каталог цілей було розширено, ми додали в нього нові види ворожих одиниць. Це 2С34 Хоста та 2С1 Гвоздика. Також було розширено наші дружні війська, додана вкладка гармати та автомобілі. Вкладки гармати ми додали дружню нашу 2С1 Гвоздику, гаубицю Д-30 відкрито розташовану, гаубицю Д-30 укриту та мінометну позицію відкрито розташовану. В підкладці автомобілі ми додали КрАЗ 6322 тентований. Ось як вони виглядають. У вкладці «Бойовий порядок» ми до основних координат додали центр району цілей. Таким чином, на даний момент ви можете вручну вносити координати центру району цілей у дані поля. Це дозволяє дуже зручно перемістити координати, до прикладу, з ПЗ Кропива і синхронізувати їх з КАП Канонір. Також було розширено у всіх полях функцію автоматичного переходу при внесенні координат вручну. Що мається на увазі? До прикладу, якщо я вношу координати і доходжу до межі потрібних внесених координат, поля для координат автоматично змінюються на наступні. Також було розширено підменю в кожних координат, можна очистити всі поля для введення. У випадку, якщо ви хочете внести лише частину координат і автоматично перейти до наступних, ви вводите дані координати та натискаєте Enter. Переходить до наступної вкладки внесення координат. Після того, як ми внесли координати, ми нажимаємо «Встановити згідно внесених координат». Якщо все вірно, ми не отримуємо попередження, в даному випадку я отримав попередження. Також було розширено функціонал отримання висоти згідно координат. До прикладу, у мене встановлені координати центру району цілей, встановлений КСП, І для того, щоб отримати висоту віртуальної вогневої позиції, яка відповідає місцевості, все, що мені потрібно, це натиснути на цю кнопку. Вона була і в попередніх версіях, на даний момент ми також реалізували її для віртуального бокового спостережного пункту. Все, що потрібно, це просто перейти в вкладку «Віртуальний боковий спостережний пункт» і натиснути її. Буде отримана висота згідно даних координат. Були внесені зміни також в навігаційну панель. Однією з функцій стала зміна повернення до КСП на зміну до швидкого переміщення. Як вона працює? За допомогою даної іконки ми можемо відкрити відповідне контекстне меню і переміститися до потрібної нам позиції. До прикладу, на даний момент я переміщаюсь до командно-спостережного пункту. Надалі я хочу переміститися до центру району цілей. У координатах, де вказаний наш центр району цілей, буде світловий індикатор. Також, як ви можете помітити, є зображення виконуючого вогневе завдання. Я продемонструю це ось таким чином. Ось що бачить наш виконуючий вогневе завдання, і при натисканні на дану опцію керівник стрільби може переміститися прямо до зображення виконуючого вогневе завдання. Створено також нову функцію. Вона називається малювання на місцевості. Активується за допомогою даної іконки у вигляді олівця та малювання на місцевості. При її активації та затисканні лівої клавіші миші керівник стрільби може на місцевості малювати будь-які довільні фігури. Налаштування для зміни відповідних ліній керівник стрільби може відобразити за допомогою наведення на дану іконку курсора миші. Тут представлені функціонуючі клавіші, до прикладу, скасувати або видалити все. Відображення ліній для виконуючого вогневе завдання на екрані проектора, встановлення ширини ліній, обрання кольору та типу ліній. Малювання може відбуватися як в 3D просторі, так і в режимі міні-карти. Також дана функція при активації відображень ліній на екрані виконуючого вогневе завдання доступна і на екрані проектора.
Зміни також відбулися для контекстного меню. Було прибрано пінпункт дії командира, його функціональні можливості, такі як швидке переміщення до обраної точки, було перенесено в правий нижній кут контекстного меню, а відображення траєкторії винесено в підменю спостереження. Саме тут керівник стрільби тепер може активувати відображення траєкторії, а також змінити її колір. Опції квадрокоптера залишились так, як і були. Командир стрільби може встановити політний час квадрокоптера, а також розширено деяким новим функціоналом, таким як дані для відображення. Дозвольте, я продемонструю це, як відбувається. Це екран виконуючого вогневе завдання. І у випадку, якщо ми робимо фіксацію на місцевості, у нас є всі дані, керівник стрільби тепер може вимкнути цю опцію. Таким чином не буде відображатися ніяких даних при фіксації. Може включити функцію відхилення по сторонам світу від центру району цілей, а також активувати дві ці функції разом або вимкнути всіх їх. Було доопрацьовано механізм переміщення обраних одиниць і розширено одну функцію. Завдяки ній ви можете направляти одиниці під меню управління одиницями згідно їхнього розташування за допомогою відповідної кнопки. У випадку її натискання дані обрані одиниці будуть відправлятися в вказану вами точку, але зберігаючи своє початкове положення. Ось приблизний маршрут, за яким буде рухатися кожна із даних одиниць. Також новий функціонал отримала вкладка «Вогневе завдання». Ось тут я виконав першу команду, ось тут я виконав другу команду. За результатами ураження у вкладці «Вогневе завдання» ми маємо два інформаційні вікна по кожній команді на ураження. Якщо придивитися відносно стовпчика команда, з'явилося нове вікно. Воно дозволяє відобразити наочно на місцевості хід ураження з відповідною інформацією. Для цього потрібно натиснути на неї клавішою миші лівою і активувати її. На місцевості у нас з'являться лінії з відповідними коректурами відносно цілі. До цілі йде зелена лінія, по першій команді у нас йдуть білі лінії. Активуємо дану функцію і для другої команди, але виберемо червоні лінії. Таким чином, ми можемо наочно подивитися, як проходило виконання вогневого завдання за допомогою Більш демонстративного способу та отримати детальну інформацію відносно кожного розриву на місцевості. Всі ці зміни наявні в новій версії 3.1.2, до якої ви зможете оновитися за допомогою відео, яке буде справа вверху екрана по силці, або в документації, яка буде в описі до даного відео. Також хотіли поділитися деякими планами, які ведуться в розробці версії 3.1.3. Це зум для коптера, розширення тактичної поведінки одиниць, нові ворожі одиниці в норі, лінійка для режиму міні-карти, виставлення одиниць на міні-карті, система готових заздалегідь сценаріїв для ураження, інтервал паралельного віяла СОП та нові одиниці як дружні, так і ворожі. Вам гарно дякую за увагу, дякуємо, що користуєтеся нашим продуктом, і слава Україні!